Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу «Легенди психології». З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити з вами про таку божевільну, на мій погляд, фразу, як «РАБОТА – це від слова раб». На багатьох російськомовних теренах України, тобто зросійщених теренах України, а я сама з Дніпра, я чула таку фразу, і я читала її, і я її чула від людей. Ви знаєте, якщо сказати людині, яка належить до середнього класу розвинених країн в плані економіка, щоб була сильна в цій країні і щоб були в цій країні сильні демократичні інституції, то людина просто покрутить, знаєте, пальцем у скроні. А американцю, якщо таке сказати, він взагалі, знаєте, <laughs> я просто думаю, яка може бути відповідь? Відповідь може бути, ну, в принципі, її взагалі може не бути, тому що людина подумає, що ви неадекват і чого з вами спілкуватися. Або відповідь може бути щось на кшталт того, а homeless – це від чого? Від слова home або від слова less, знаєте, безхатько – це від чого? Без або хата. <laughs> Ось, тобто, шановний, для того, щоб щось мати, дах над головою, продукти в холодильнику, той самий холодильник і так далі, треба працювати, а не жити, знаєте, з уявами з казок про Ємелю. Казки про Ємелю ми знаємо з вами, де дуже популярні. Це не українська взагалі логіка. Нам така логіка українському саме народові не притаманна. Це можна спостерігати, наприклад, на україномовних наших теренах, там, де мало впливу російської мови, російської, ну, а через це й російської ментальності, можете подивитися, як поводяться люди. В них набагато більше опори на працю, в них набагато більше опори на те, щоб зберігати щось своє, що в них є, і сподіватися на свої власні труди, на свою власну працю і на свої власні уміння. Ось. Натомість на російськомовних теренах, я ж кажу, я сама з російських терен, тому я дуже знаю <laughs> цю психологію добре. Багато сподівань на якесь диво, яке трапиться, якось само собою впаде вам з неба і буде вам щастя. Ось, зазвичай нічого такого не трапляється, звичайно, тому на зросійщених теренах України ще більше відсоток алкоголізації населення, ніж на україномовних, таких суто україномовних теренах. Тому Жінки там для того, щоб <laughs> добре жити, вони розраховують на чоловіка, а щоб відповідного чоловіка собі знайти, треба послухати ведичне гуру і носити спідниці дзвониками. <laughs> Ось, і практикувати дихання матками, і напевно, що це дуже допомагає, замість того, щоб піти і здобути якусь освіту, якусь професію або ремесло і відкрити свій маленький бізнес і починати щось робити, замість того, щоб до 60 років очікувати якогось принца, якого ти привабиш, значить, спідницею дзвоником. Ось <laughs> такі мої спостереження, тобто абсолютний якийсь аномал, якщо чесно, аномальне мислення. Ну і ми можемо бачити, що ті терена, тобто та країна, звідки це аномальне мислення розповсюджується, в них аномальне мислення в багатьох сферах. Тобто є там маленький відсоток нормальних притомних людей за рахунок їхніх великих природних ресурсів, газу і нафти, плюс за рахунок цих притомних людей, які там відкривають підприємства і платять там податки, щоб всі інші якось ще жили і мали де працювати. Ось держава кидає їхні податки на балістичні ракети, і знову це все йде в них по колу. Тобто їхнє нормальне підприємництво, воно не витягує країну, тому що вони не хочуть нічого вирішувати зі своїм, скажімо так, устроєм, громадянським устроєм, з державним устроєм. Вони, ці підприємці, не розуміють, що треба змінювати устрій тим, що вони побудують якийсь ультракласний там завод або мережу заводів, мережу крамниць фірмових, нічого не зміниться. Просто їхні податки будуть йти на танки, балістичні ракети, і їхня країна як була в одному місці, вибачте за таку фразу, так вона і залишається в них десятиліттями. Ось, тому оце, знаєте, магічне мислення про Ємелю, що щось якось тобі впаде без того, щоб ти напрягся, без того, щоб ти працював, це йде все звідти. Тому ж я кажу, що на суто україномовних теренах України я такого мислення вже аж дуже не помічаю. Тут його набагато менше, якщо воно взагалі тут є. Тут якось більше, знаєте, всі, я б сказала так, всі гребуть, всі гребуть <laughs> в тому плані, що не то, що там беруть щось, а працюють, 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 знаєте, як такі кротики. От дивіться, що я спостерігаю. Я зараз в готелі. Як я вже казала, цей готель, тут живуть господарі, похилого, дуже похилого за 70 віку люди.
Дідусеві тут 75. Ну і дружина його, слухайте, два пенсіонера, такі люди, ну, літні, так? От дивіться, вони тримають готель. Ця бабуся, вона, ага, змінився один гість, виїхав, вона шур-шур-шур, закрила свою крамничку на першому магазині продуктово, прийшла, поперебирала все там, знаєте, білизну змінила, повитирала, все, сантехніку тут почистила, все, підготувала кімнату для нового гостя, заселила нового гостя, побігла в магазин. Дідусь все чинить, все справляє, їздить на закупи, ну, щоб в крамниці були продукти, розумієте? Тобто люди крутяться, в них є пенсії, мабуть, ну, ви самі знаєте, які пенсії у нас в країні, плюс крутяться. Чи є в них гроші? Так, в них є гроші, я думаю, в них дуже непогані гроші є. Ось. Чи вони ледацюють? Ні, вони крутяться в такому вже віці, як дві білки у колесі, я вам скажу. І всі діти по місцях, і всі діти гарно пристроєні, і всі також працьовиті, і внуки працьовиті. Внуки, правда, діти, я так зрозуміла, що по закордонах зараз, і непогано працюють, і всі вчать мову. Тобто, так, родина має, але родина і робить. Вона, знаєте, не сидить і не каже, що робота від слова раб. <laughs> Ні, ні, в них, знаєте, девіз гроші від слова праця. Ось, тому це єдиний нормальний правильний підхід. Звичайно, що хтось може працювати більш фізично, хтось може працювати більш інтелектуально, але, вибачте мене, для того, щоб працювати інтелектуально і комусь щось своє інтелектуальне надбання продавати, свій професіоналізм продавати, так також треба багато перечитати, переписати, знаєте, передивитися, вчитися. От. Тобто воно на голову само не впаде. На голову може впасти тільки реальне багатство від того, що тобі несуть гроші за квитки, коли ти стадіонами збираєш і вчиш якихось, я не знаю, ведичних знань, <laughs> від яких хоче величезна кількість жінок в Індії просто відійти, тому що от якраз вони все життя живуть по цим ведичним трактатам, ну, аля, наскільки наше сучасне суспільство їх розуміє. І щось я бачу, що багатьом блогерам, яких я дивлюся з Індії, англомовних, їм щось не дуже подобається таке життя, і вони воліють знайти собі чоловіка, який сучасний, навіть якщо він індієць, то він сучасний, і він не буде з своєю жінкою, скажімо так, поводитися так, як приписують веди. Ось, тому що вони вважають, що жінка в Індії в системі касти, в системі оцих дуже сильних, скажімо так, розподілу гендерних ролей. Вона в них не просто жінка як така окрема унікальна якась там персона, не така, як чоловіка, вона в них просто принижена і дуже часто забита. Ось. А у нас тут на наших теренах, де просто демографічно менше набагато чоловіків, ніж жінок, ось це до війни було на декілька мільйонів менше. Тобто усі ці жінки табунами ходять по цих стадіонах і навчаються там якихось дивних практик, і багато хто знаходить не для того, щоб вийти заміж реально, тому що хто хоче вийти заміж, скоріше вони будуть звертатися до шлюбних агенцій або до сайтів знайомств з іноземцями, тому що, ну, або з нашими, або з іноземцями скоріше, тому що є країни, в яких чоловіків набагато більше, ніж жінок, тобто є варіант знайти вільного чоловіка без, знаєте, проблем якихось. Ось. А багато з цих жінок, вони ходять по цих курсах, тому що вони хочуть якось навчитися знайти собі суперчоловіка, який буде їх забезпечувати через оці дивні різні ще практики. Ну, цей підхід у більшості своїй не працює, бо працює якось дивно. Я бачила не одну таку гуриню, ось дивно. Тому тут краще, знаєте, полагатися на свої власні сили, мати щось своє за душею для того, щоб коли біля тебе був чоловік, то ти все одно сама б розпоряджалася своїм життям. В тебе є своє якесь діло, своя професія, свій прибуток, і чоловік в твоєму житті може тобі давати більше, ніж заробляєш ти, якщо він може, і ти можеш це приймати. Ось, але якщо щось піде не так, <laughs> ти зібрала валізу і пішла. Ось, це нормально, знаєте, це нормально.
І нормально також розраховувати саме на свою працю, на свої можливості взагалі, а не на якісь там казки <laughs> ось, з-за поребрика. Все, дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока.